Ну що, друзі, 6 ранку. Проснувся, у нас ось приморозок. В принципі, приморозок, здається, ґрунтовий, тому що на деревах я бачу гарна роса і в принципі нічого не підмерзло. Але -3 він є. Мабуть, будемо їхати сьогодні обробляти сад. Давати антистресанти. І все-таки ось на ґрунті також є біле. Значить, необхідна буде трішечки обробка. І все буде добре. Що, 7 година дня вже, і в нас замість приморозку вже ось такий туман. В принципі, це непогано, я думаю, тому що волога в повітрі перебуває і дозволяє відпустити, якщо десь щось схопило повільно. Але туман метрів на 50 проглядається, далі вже нічого не видно. Ну, все одно будемо сьогодні працювати, тому що треба знімати стрес з дерева. Плюс чергова обробка підбігла 7 днів від попередньої. Так що поїхали. Ось сонечко вже виступило. Ось подивіться, я не знаю, чи на камеру видно, але земля парує. Ось, гарно парує. Що ж, ми їдемо оглядати наш сад. Звідти ми включимося. Ось як все парує. Гарно, звісно, але... Що ж, ми зараз знаходимося в саду на першій нашій ділянці. І я вам хочу сказати, що все-таки приморозок вдарив. Ось, бачите, краї пелюсток, які пошкоджені. Також пошкоджена, бачите, сама тичинки, які коричневого бурого кольору. Приморозок був, здається, на даній ділянці ще більше, ніж -3. Тут у нас по зав'язям поки що не можу точно так визначити, але по ходу також є. Сама центр. Зараз фокусуємо.
Ось центр зелений поки що, але через кілька годин він може побуріти. Якщо він у вас бурого кольору вже, то це означає, що приморозок вдарив вашу зав'язь. Ну, в принципі, ще більш-менш зеленого кольору. Але зав'язь вдарена. Ось дивіться, цвіточки всі пошкоджені приморозком. Верх також, значить, приморозок все-таки вдарив. Що ж, ми зараз будемо. Я поки що приїхав в сад поглянути. Зараз заправляється там оприскувач. І зараз будемо здійснювати оприскування і знімати всі ці стреси. Чим будемо обробляти, я виставлю в окремому відео. Ось у нас тут ще розовий бутон є, але він, походу, також трішки пошкоджений. Що ж, ми на другій діляночці нашого саду. У нас тут більше пів гектара це айдарету. Ось дивіться, тут в принципі низина і пошкодження також цвіту нашого. Поки що сильна роса, і ми зараз тільки заправляємося оприскувачі, і через годинку-півтора ми почнемо обробляти. Ось дивіться, наскільки сильне пошкодження заморозками. Ну, що зробиш? Що маємо, то маємо, як то кажуть. Ось тут у нас все-таки пошкоджена і сама зав'язь. Є побуріння центру. Ну, що зробимо? Що є, то є. Йдемо знімати ці всі стреси. Є поодинокі бутони розові. Будемо надіятися, що щось ми ще спасемо. Ну, якось так. Якось так. Що ж, поїхали. Що ж, приморозок відбувся. Зараз працюємо антистресантами. Тому що урожай не піде, пошкодження є. Мусимо спрацювати по повній.
Ну що, заморозок сьогодні відбувся, прийшлося їздити в поле, давати антистресанти, дали від парші, малахіт сьогодні працювали таким амінокислотами, прилипач. Ой. Ну і ще один там засіб, але то <coughs> також антистресант. В принципі, я думаю, що частина урожаю вдарена добре, але частина урожаю все-таки буде зав'яжеться. Ну, покажеться. Я думаю, що десь до вечора вже можна буде з'їздити, подивитися, як в принципі сама зав'язь. В принципі, не мав часу навіть злізти з трактора, щоб подивитися, тому що дуже багато роботи, обробок, і до зараз трохи полежу. Що ж, всім гарного дня.